Вітаю, я Андрій Городиський. Наша команда знає усе про події у світі. Авіакатастрофа у французьких Альпах. Загинули всі сто п'ятдесят людей, які були на борту. Говорили, балакали та роз'їхалися по домівках. Німеччина та Греція так ні про що і не домовилися. Небезпечна оренда. Норвежці шкодують, що дозволили росіянам створити у себе військову базу. На півдні Франції, на півдні Франції розбився пасажирський літак. Загинули сто п'ятдесят людей. Лоукост компанії Germanwings летів із Барселони до Дюссельдорфа. Він упав у важкодоступному місті посеред гір. Рятувальники кілька годин не могли дістатися місця катастрофи.
Судно розбилося вранці поблизу містечка Барселонет, це курортний район у французьких Альпах. На борту було сто сорок чотири пасажири та шестеро членів екіпажу, повідомляє авіаперевізник Germanwings. Водночас, за даними президента Франції Франсуа Оланда, у літаку було на двоє людей менше. Серед загиблих – громадяни Іспанії, Німеччини й Туреччини.
На борту було сто сорок вісім пасажирів.
C'est une zone particulièrement difficile d'accès.
Судячи з обставин катастрофи, ніхто не вижив.
Je ne sais pas s'il y a des habitations concernées.
Це нова повітряна трагедія.
Nous le saurons dans les heures prochaines.
Ми мусимо знайти усі причини того, що сталося. І, звісно, надати інформацію німецькому та іспанському керівництву, яке дуже стурбоване, та родинам загиблих.
Dans l'attente, c'est d'abord la solidarité qui doit être notre premier
За даними Germanwings, у літаку могло бути шістдесят сім громадян Німеччини. Іспанська газета «Вангардія» пише, на борту було шістнадцять німецьких школярів, які поверталися додому після навчання за обміном.
Сигнал тривоги надійшов о десятій сорок сім ранку. Через дуже короткий проміжок часу після цього літак розбився. Вже на момент, коли надсилали сигнал тривоги, він рухався на дуже низькій висоті, що сповіщало про катастрофу.
Літак розбився через шість хвилин після сигналу тривоги. Прокуратура Марселя відкрила кримінальне провадження. У французькій жандармерії кажуть, версії катастрофи поки що немає, але розглядатимуть усі варіанти. Літак Airbus А триста двадцять, який розбився в Альпах, був одним із найстаріших суден цієї моделі. З дев'яностого року він здійснив майже сорок сім тисяч рейсів. Востаннє проходив техобслуговування влітку дві тисячі тринадцятого. Пілот налітав понад шість тисяч годин на такій моделі і мав багаторічний досвід керування лайнерами. Germanwings – дочірня компанія Люфтганзи, найбільшого авіаперевізника в Європі. Там назвали цей день чорним для всієї компанії. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Конгрес С Ш А просить Барака Обаму дати зброю Україні. Відповідну резолюцію ухвалила Палата представників. Документ підтримали майже триста п'ятдесят конгресменів, і республіканці, і демократи.
In the affirmative, the rules are suspended.
Проти проголосували сорок вісім.
The resolution is agreed to.
У Держдуми американські рішення засудили. У фракції «Справедлива Росія» заявили, якщо С Ш А таки схвалять постачання зброї, російський парламент повторно дозволить Володимиру Путіну вводити війська в Україну.
The yeas are three forty-eight.
Таке рішення депутати вже ухвалювали торік у березні перед анексією Криму. Пізніше дозвіл скасували. Світові ЗМІ таки не зрозуміли, чи стали ближчими Німеччина та Греція. Так Deutsche Welle коментує перший візит Алексіса Ципраса до Берліна. Глави німецького та грецького урядів говорили за зачиненими дверима. Відтак дали спільну прес-конференцію. Визнали, що мають різні погляди на деякі питання, але в один голос висловили бажання подолати ці розбіжності.
Dazu Strukturreformen notwendig sind, dass dazu ein solider Haushalt notwendig ist. Wir möchten, äh,
Ми хочемо, щоб Греція була економічно сильною державою, щоб вона зростала. Але найбільше ми хочемо, аби країна подолала високе безробіття.
Griechenland aus der hohen Arbeitslosigkeit herauskommt und ganz besonders, dass die sehr, sehr hohe Jugendarbeitslosigkeit überwunden werden.
Саме для цього потрібні серйозні реформи та надійний бюджет. Переконана, в цьому наші думки збігаються.
Так само, як греки не є лінивими хамами, так само і німці не винуваті у бідах Греції. Ми повинні наполегливо працювати, щоб подолати ці стереотипи.
Водночас на запитання, чи втрутиться Ангела Меркель, щоб прискорити допомогу Греції, та відповіла, що це рішення будуть ухвалювати на рівні Євросоюзу. Алексіс Ципрас сказав, що приїхав до Німеччини не просити допомоги. четвертого квітня до України приїде «Французька весна». Великий мистецький фестиваль триватиме цілий місяць. Відвідати його можна буде в Києві, Харкові, Дніпропетровську, Рівному, Одесі та Запоріжжі. Сьогодні вранці організатори фестивалю презентували його деякі деталі, а ми запросили до студії пана Еріка Тосаті. Він радник з питань культури та співробітництва Посольства Франції України, правильно?
Так, і також директор.
І директор французького інституту. Ці установи є організаторами заходу. Эрик, приветствую, спасибо, что пришли. Скажите, в чем в общем идея фестиваля, зачем вы его проводите?
Вітаю. Фестиваль э, был придуман двенадцать э, год тому назад. Это, мы думали, это будет просто один раз. И это встретился с таким успехом в Украине, что мы решили это проводить э, ежегодно. Э, идея, скажем так, общая фестиваль – это Франция, э, для Франции политическая, э, культурная политика – это очень важная часть э, нашей общей политики. Мы э, уверены, э, убеждены, что распространение культуры и э, в, таком числе, в том числе тоже э, язык, это тоже э, полезно для нас и э, в международных отношениях.
Вы говорите, двенадцать лет вы проводите фестиваль, за эти двенадцать лет сотни кинофильмов, картин посмотрели зрители, услышали сотни мелодий, побывали на лекциях, разнообразных мастер-классах. Чем после всего этого вы вот хотите удивить в этом году? Что такого уникального будет?
В этом году, э, я сказал бы, самое главное событие это будет уличное мероприятие, которое мы не проводили год назад э, из-за понятных причин, э, но это традиционное событие, которое э, киевляне очень любят. В этом году я все э, э, приглашаю на Софийскую площадь. четвёртого апреля будет великолепное э, мероприятие. Это э, мировая компания, известна в, в целом мире, э, э, которая сделает маппинг, значит, это проекция на э, Один из главных э, э, памятов в Украине, э, Софийский собор. И э, очень важно упоминать, что э, эти ребята, э, ну, у нас тоже в институте сейчас время сложно, как у всех в Украине, но они э, сделали большое, э, большую скидку, чтобы именно приходить сюда, и они хотели тоже уважать э, киевляне, народ Украины для события э, прошлого года.
Ну, поразительно, судя по видео такому промо, которое у нас есть.
Это «Я Мрия» называется этот, этот спектакль, и это тоже связано именно с, с этими событиями, которые мы все пережили, и, и в общем с ценностями и с мечтами, которые э, сейчас в Украине.
Ну и очень коротко, есть ли подобные фестивали «Французская весна» в других странах, или это какой-то эксклюзивный проект для Украины?
Нет, это эксклюзивный проект, мы придумали этот фестиваль здесь, но, как я сказал, политическая культура — это, в общем, тоже в целом мире. Что мне тоже очень радуется, это что в этом году впервые будет «Украинская весна во Франции». Это работа волонтеров, э, украинский, очень хороший, э, который без поддержки э, государств проводят такой фестиваль. Это тоже в нашем взгляде э, тоже очень хороший момент, потому что положительный имидж для Украины во Франции, и надеемся, что это тоже распространяет в других стран.
Господин Тосати, я вам очень благодарен. Це був Ерік Тосаті, керівник французького інституту, а також радник з питань культури та співробітництва в посольстві Франції в Україні.
Спасибо вам.
У Норвегії розгорнулися дискусії довкола військово-морської бази Олафсверн. Шість років тому її здали в оренду російському флоту. Тоді між Заходом і Росією намітилося потепління, і Москву викреслили зі списку потенційно небезпечних сусідів. Однак у контексті подій останніх років в Осло заговорили про те, що рішення про передачу бази було помилковим. Нині в Норвегії розмірковують про те, чи можна її повернути. Більше знає Леся Красун.
Мешканці Тромса до російських прапорів на горизонті звикли. Нині судна під триколорами почуваються в Норвезькому морі, як в себе вдома. Кілька років тому Норвегія здала в оренду Росії колись секретну військову базу Олафсверн. Тепер, після подій останнього року, у Осло про це почали жалкувати.
Зараз вже видно, що це рішення тодішнього кабінету міністрів було хибним та дуже невдалим.
Відмовитися від дорогої та сучасної бази у дві тисячі дев'ятому році вирішив кабінет Єнса Столтенберга. Тоді він був норвезьким прем'єром, тепер генсек НАТО. Його тодішнє рішення нині особливо активно критикують військові фахівці.
Даремно було відмовлятися від бази. Це як мати бойові літаки, але не мати до них авіабаз.
Базу продали норвезькому бізнесменові, він здав росіянам в тривалу оренду. Офіційно на ній перебувають наукові російські судна, які вивчають сейсмічну активність Землі. У норвезьких В М С твердять, що кораблі під триколорами вивчають можливість переміщення та розташування атомних підводних човнів, та в разі чого і самі можуть спустити на воду невелике розвідувальне судно.
Саме звідти може бути і загадкова субмарина, яку наприкінці минулого року посилено шукали у внутрішніх водах Швеції, припускають норвезькі мас-медіа. Леся Красун, Перший національний.
Замість Еріка Тосаті в студії з'являється Інна Москвіна. Інно, вітаю, в тебе основні новини з України.
Фокус.
Які, що головне?
Ну, на Київщині розбився військовий вертоліт, двоє загиблих, двоє поранених. І щодо літака, який розбився на півдні Франції, то вітчизняний український Ем Зе Ес е, поки що немає інформації, що там були українці. Це, власне, останнє співчуття, та, без, безперечно.
Але наче вже висловили сум з приводу цього. Співчуття.
Про це буде теж у випуску новин буквально за кілька хвилин.
Новини «Світ» завтра у тій самій порі.